Доброго вечора, ми з України, на зв'язку Кривий Ріг, з вами Альона, канал Неспішні Хрестики. У мене на столі порожньо, нічого не стала викладати. Взагалі я себе довго вмовляла почати знімати знов, в мене якось не йшло нічого. До того ж, у зв'язку з певною ситуацією в мене на нервовій почві, так чи не так, доклалася, ну, можна сказати, що депресія, і на цьому фоні ще й спину схопила. В мене завжди, коли я перестресую, перенервую, в мене хапає спину. Цього разу обійшлося трошки легше, ніж минулого року, що я не лежала два тижні взагалі непідйомно. Я там пару днів полежала, а потім вже довелося рухатись, уколи, там, звісно, все таке, таблетки, пігулки, все, ну, все як положено, <laughs> як, як то кажуть. І зараз вже трошки краще почуваюся, але цей час вимушено я не шила. Знущатися над собою я не стала і поки що повільно повертаюся до шиття. Хоча, знаєте, так, <laughs> як то кажуть, їсточки хочеться. Ну нічого, ми це все вирулимо, все буде, все налагодиться, все щось буде. І буду показувати вам те, що я навишивала. У зв'язку з тим, що я не шила, а вишивати потроху могла, тому в мене щось і повишивалося. Тому буду вам показувати хоча б це. Моя папочка улюблена. Дивлюся, що дівчата шиють. Зараз я трошки такі папки. І роблять їх м'якими, і кажуть, що жорсткі папки незручні у використанні. А в мене папка з жорстким каркасом, але не з таким, там, що картонний, він не гнеться. Він досить щільний, але пружний, тобто він гнеться. І, як ви бачите, він в мене такий, тобто напихати туди можна багато чого, і все з ним добре, ну, нормально він себе поводить. Бо таке чула. Можна робити їх, звісно, м'якими, ну, ось такого плану, так? Ну, я роблю їх ось таким каркасом, Але він, я не скажу, що він там не гнеться або щось не те, він дуже зручний. І в мене в цій папці зберігалося, зберігалося біскарню по схемі Терези Когут, і я його завершила. Я його завершила, зараз трошки приберу, бо яскравість заважає. І ось воно в мене вийшло. Зібрала його вже, збирати це окрема річ на сороковому ньюкаслі безкарнюшечним швом. Тобто в мене було десь нормально, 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 а потім щось пішло не так, десь я вже збилась або втомилась і вирішила, що я або відкладу на невизначений термін цю збірку, або мені треба дозбирати і відкласти, щоб я вже видихнула і поставила себе крижика, що я його закінчила. А, і зібрала, і напхала, і на, коли напхала, тобто я його так спочатку дуже щільно пхнула, а потім вирішила, що нащо мені таке, що там, ну, вирішила, що достану я зараз лусну, я не буду так пхати, тому воно в мене таке, ну, напихане, але, ну, досить таке нормальне, пухнасте, скажімо так, пухнасте, але не, не таке, що там прямо от по швах тріщить. Тут на звороті я вагалася, яку ниточку використовувати, або ниточку з переходами, які там йде за ключем, там каєн якийсь чи щось. У мене вона є, але я її не стала використовувати. У мене є ось така ниточка, де вона? Де вона, де вона? Ось така ниточка шовкова, Sunsilk, це корейський чи якийсь там японський шовк. І я вирішила спробувати, просто спробувати подивитися, як вона буде себе поводити, як нею вишивати. Непогано, непогано, кріпитися важко. Кріпитися важко, бо вона вислизає, вона хоче постійно щось порушити, ця ниточка, а хрестики, в принципі, вкладаються добре. Я це все пошила, дошила хрестики, попрала, так, пополоскала у мильній водичці і потім вже збирала, бо це льон, йому треба було щось трошки чи підсісти, чи щось зробитися, ну і щоб хрестики виглядали більш такі пухнасті, я попрала. Кріпила я тут, звичайно, бісеринку золотисту знайшла, в мене там лежала, і тут я такого метелика, ну, по типу паєток метелика такого посадила червоненького, бо не знайшла я підходящу намистинку сюди, тому ось таким чином закріпила. В принципі, мені сподобалось. Процес трошки нудненький, і сороковий Ньюкасл все ж таки він досить складна тканина, не, не зовсім зручна, тобто на просто там релаксуючу якусь вишивку його не візьмеш. А брати більший каунт, вона б здорова така виходила подушка, то вона і так не маленька, да, біскорнюшка, а так би взагалі виходила така здоровезна. Тому поки мої експерименти з сороковим Ньюкаслом на паузі, <laughs> поки я нічого. А у Терези Когут саме у неї дуже багато схем саме на сороковому Ньюкаслі в одну ниточку. Ну, в цьому є своє, своя якась прелість, чарівність якась. Ну, в мене така штука тепер є, я задоволена, що закінчила, звільнилася в мене органайзер буде, тут то щось буде, мілхіл, напевно, буде, давно в мене не було мілхілу, хочу вже вишивати яскраве щось таке гарне. І це в мене а, четвертий фініш. Так, четвертий фініш. Я ж челендж для себе влаштувала, тобто два фініші, один старт. І вже в мене чотири фініші, ще жодного старту, щоб ви розуміли. Бо стартувати я хочу магнолії від Лукас, і я розумію, що я їх стартану, я їх хочу закінчити, бо вони мені страшенно подобаються. Я просто відкладу всі свої процеси, тому я зараз максимально намагаюся підтягнути те, що можна підтягнути, і закінчити зараз, і потім вже починати. Можливо, я дотягну до семи стартів, що можна буде зробити тиждень стартів. Але то робити не дуже важко, ну, не дуже легко. І, ну, така практика мені не дуже сподобалась. Чому? Тому що кожного дня потрібно стартувати, і ти не можеш розігнатися і зробити там якусь тисячу хрестиків, бо організація, бо розкладання, бо складання, і там дві ниточки робиш, там ті сто-двісті хрестиків і все. І воно, ну, ні про що, ти не встигаєш розкуштувати, не встигаєш це все. І, і потім в тебе сім стартів, а задоволення ти не отримала, бо, бо вони змішалися всі. Це, знаєте, як... Ой, вибачайте, вас штовхнула. Це як сидиш у гостях і там купа салатів, купа всього, і ти оце всього по ложці, по ітогу тобі погано, ти п'єш той фістал чи панкреатин, і, ну, коротше, задоволення ніякого. Тому краще якось дозовано до цього підходити, тому старти мене чекають, і буду я їх починати, знаєте, як ото захотілося мені щось прям горить, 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 я починаю. А поки в мене два дозволених старти є, далі буде.
А що ще я вишивала? Я ще вишивала, о, моя новорічна, зараз не дуже, не, не дуже по сезону, але все ж таки, а, це ялинкові прикраси від Лукас. І я зробила теж типу, типу старт-фініш, типу фініш. Я закінчила ось цю автівочку, ось цю червоненьку автівочку. Куля в мене вже закінчена, ще не оформлена автівочка. Тут мені лишався білий колір хрестиковий, бекстіч і фрузелки. Я це все закінчила, вон там фрузелків в одну ниточку, це задовбатися, крутити їх, але ну, треба. Треба було зробити, треба було докрутити. Я все закінчила, так теж зусиллям волі закінчила. В мене тепер дві треті, та, дві треті в мене фінішу, і в мене лишився тільки оцей сніговичок, я його теж закінчу. Теж я його вишию, буде в мене повноцінний старт. А найбільша тут іграшка саме оцей сніговичок. Тобто тут у кулі десь до двох тисяч хрестиків, там тисяча дев'ятсот чи тисяча вісімсот з чимось. Тут дві сто рівно, тут дві п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Тобто, ну, це найбільша іграшка. Хоча вони вишиваються легко і можна, в принципі, дня за два-три його закінчити. Ну, якщо розтягувати, то можна там тиждень, звичайно. У мене зараз, до речі, йде спринт на тиждень, можливо, взяти його, теж повишивати разом з дівчатами, закінчити, зробити фініш. Тобто ось такий в мене теж типу фініш. Я ще поки не рахую як повноцінний, але а, фініш. Ось така в мене штучка. Ну, прикольно, прикольно, воно так і легко шиється. От в тому, от, ну, Лукас легко шиється. На п'яльцях від чарівної країни я шию, ось вони в мене. Ось таким чином я сюди його вставляю, отак. Бо так воно прогинається, а ось так воно більш три сторони захоплено і воно більш тримається кубки. Так, сюди піде сніговичок у мене. Далі. Далі, далі, далі ще він. Ми один органайзер. І знаєте, я так собі себе спіймала на думці, дивіться, як воно підходить по кольоровій палітрі. Дивіться, просто воно все. Я вирішила, що в мене в цій папці буде зберігатися магнолія моя. Тут треті нюрги входять в неї, Органайзери ці від Лукас, але я буду перевішувати їх на інші, зроблю переорганізацію. Буде в мене на інших органайзерах. І тут в мене будуть магнолії, воно теж по кольоровій палітрі підходить. Тут просто ідеально, я коли побачила, ну це... І тому в мене ці зайці, коли я їх переклала в іншу папку, вони в мене пішли краще. І а, до чого я довишивалася? Ось до цього я довишивалася. Тут вже в мене все розібрано. Треба снапи скласти туди, де в мене снапи. І ось тут будуть у мене п'яльця лежати, тут будуть у мене додаткові планшетки з нитками, а тут будуть планшетки, з якими я буду вишивати. Тобто це все дуже зручно. Нитки позалишалися. І ниток, я так дивлюсь, що ниток вистачить, напевно, на ще один відшив. Тут, ну, можливо, дещо треба буде ще додати, але ниток вистачить, я так думаю. Ниток вистачить і оцих точно вистачить. Це світяща нитка, і її пішло навіть менше, ніж половина. Вона дуже така м'якенька, приємна. Я боялася нею вишивати, але ну, мені сподобалось працювати цією ниткою світящою. Дуже, дуже сподобалось, дуже круто виходить. І що в мене, бо я довго балакаю за ці всі речі, і в мене ось що вишилось. Я закінчила своїх зайців. Я вже їх дошивала, мені вже нетерплячка била страшенна, я хотіла їх закінчити. Воно тут на дотик, знаєте, тут в місяць вишивається в три нитки, одна нитка бавовняна, а дві нитки світящі. І воно зараз таке трохи як об'ємне, і зайці ці трошки втоплені у цей місяць. Цей місяць наче огортає їх, цих зайців. Виглядає дуже круто. І вони світяться. Вони світяться. Я ж вишивала їх під лампою і вже ввечері пізно закінчувала. Вимкнула світло, вони, вони світ... Тут світиться місяць, світяться оці метелики таким, знаєте, мерехтінням. І світяться оці а, стебли і оці фрузлики в чотири нитки світящою ниткою. Я їх крутила, я думала, що я кончусь.
Ось, оце укропайті, воно світиться. І воно дуже круто виглядає. Я ставлю вам фото, бо зараз день і воно не буде світитися так. Воно трошки так нібито підсвічує, але ну, зараз того ефекту не зробиш. Я вам ставлю фото, покажу, як воно світиться. Воно нереально світиться, наче це лампочку включили, і воно це все. Ну, прикольно, але воно мене, мені теж додало нервів. Мені не сподобалася голка. Тут двадцять четверта голка лежала у наборі, а нею шито на шістнадцятому каунті нитками Мадейра дуже незручно, це просто а нитка не підходить, голка не підходить. Я її замінила на двадцять шосту голочку, і в мене процес пішов. Трошки було незручно три ниточки пхати у двадцять шосту голочку, щоб вишивати місяць, але ми з цим впорались. Ми все подолали і ми все повишивали. Фрузлики зате було крутити двадцять шостою голочкою набагато легше, ніж було б це двадцять четвертою. Вони не всі в мене гарні, в мене є тут парочку, троєчку каркозябриків таких, що, знаєте, в сім'ї не без урода. От, от трошки в мене таке є. Але в цілком все добре. І я, напевно, хочу його оформити у рамочку і повісити, бо воно ж світиться, воно ж гарно, воно світиться. Сам сюжет не складний, оці травички вишивалися легко, навіть так підсумувала. Зайці, зайці задовбасті, зайці задовбасті, але вже як є. І місяць. Місяць теж нудно, оце от по рядочку тому вишиваєш, оце закриваєш, оце все, воно одним цим блендом вишивається. І потім два різновида півхреста світящоюся ниткою в два складення та в одне складення. Я, відповідно, щоб не заплутатися, шила, одразу пройшлася у два складення, а потім в одне складення пройшлася. Це в мене така техніка була, бо я б заплуталась, бо воно, знаєте, одна ниточка – це не те, що там два кольори різних півхреста, і можна якось зорієнтуватися. Одна ниточка світяща, де там один, де там два складення. Я вже шила, як ото, знаєте, покроково шила все. І, ну, можу сказати, що цей проєкт я вже дошивала так, на зусиллям волі. Да? Мені хотілося дошити, і ну, ось ця частина, ось ця, от півхрести, оці от, от метелики, там оці куточки, оці, воно, ну, мені трошки не було цікаво. Ось цю частину було цікаво. Отут було психовано, поки я шила іншою голочкою. Тут було цікаво, а тут було нудно, а тут вже я дошивала на так, на автоматі, скажімо. В принципі, в цілкому о, в мене непогані о, враження від цього проєкту, і а, чарівна мить мені подобається, і піде далі. У мене ще журавлі, зараз йдуть стиглі ласощі у процесі, і ще я буду вишивати чарівну мить, я вже там відкладала собі на старти, тобто чарівна мить у мене буде ще. І я продовжую слідкувати за чарівною миттю, дивитися сторінки, новинки, бо, знаєте, інколи буває, щось там не роздивився, не додивився той набор. І дуже збивають оці прев'ю, вони ж страшнючі прев'ю. Ну, ці зайці ще більш-менш, вони схожі на оригінал, хоча теж тут засвічено, я дивлюся, що а, ну, більш засвічено, у мене якось світліше вийшло, можливо, якось іншими нитками відшивалось, чи не знаю, фотошоп наше все, наше все. І оці прев'юхи просто, просто бувають страшнючі, і це дуже псує враження, поки не побачиш десь у когось відшив. От тоді трапляється любов. А так доводиться так методом тика виясняти, з'ясовувати ці всі моменти, але на чарівну мить я дивлюсь постійно, я прогортаю ці сторінки, раптом я щось не побачила, раптом щось мені продивитися, роздивитися треба. Так само, як у Лукас, теж я постійно моніторю ці набори, сторінки, новинки, і щось собі відкладаю у кошик, як мене не відпускає, то я це купую. Поки що я нічого не купую, в мене поки покупівельна здатність зі знаком мінус, тому поки що я нічого не купую, хоча мені на, треба тканину замінити на феєчці рукодільний від Лукаса. Я вже обрала собі дві тканинки, з яких я буду вибирати, але поки ще не купила. Так, це в мене відкладається. Це в мене, до речі, п'ятий фініш. Це четвертий фініш, а це п'ятий фініш. Тобто в мене ще один зробити фініш, і в мене буде три дозволених старти. Виявляєте собі, три дозволених старти. Ще не од... жодного ще немає. Немає ще жодного. Я навіть канву, щоб ви розуміли, я навіть канву на орхідеях Лукаса не обробила. Вони в мене тут лежать біля мене в майстерні серед тканинок, і я ще їх не обробила канву їм взагалі. Тут, не бачите, ще не діставала і не обверлочила. Воно все в мене лежить. Не, пере, не перевісила нитки, а не переорганізувала, бо щоб не стартанути. <laughs> Щоб не стартанути. Бо дуже мені хочеться це вишивати. Це просто, це... Я подивилася, там схема, в принципі, не складна. Тобто вишивати буде нескладно, особливо ось ці діля... стіл тут взагалі, стіл тут великі такі плями, та й самі магнолії теж тут не дуже задовбешся. Це схема дуже схожа на старого Лукаса, от по проработці. Хоча вони зараз не дуже заморочуються проработкою, проробкою схемою, то щось там Але воно дуже схоже. Я вже роздивляюся цю схему, постійно дивлюсь, очима вишиваю. Так, ще в мене що? Ще в мене повернулася до мене моя космічна сумка, торбинка, де був кіт, і я вирішила сюди поселити дівчинку. З рожевої сумки я її прибрала і поселила сюди до цієї космосумки, бо мені організація для саме от така, для багатокольорок, для хімери, як з котом, була найзручніша. Тут голкові органайзери, процес, і тут у кишені додаткові нитки, щоб вони не плутались, не заважали одне одному. Ось, і в мене ось така картина тут. Ось така картина. Тут я використовую китайські куснапи, підкладаю під них фліс, бо в мене калін не вистачає на все. І купити калін я не можу поки що. А гобеленову сітку або рівномірку я все ж таки надаю перевагу для накріплення на снапи, не на п'яльця, на снапи. На п'яльця я більш канву кріплю, а на ось ці рівномірні тканини, бо гобеленова сітка це теж вважається рівномірна тканина, все ж таки на снапи, бо вона жорстка і залами такі дуже суттєві виходять. І тут в мене вишивалася оця частинка. Ось ця частиночка у мене вишивалась. Тут я закінчила і ось тут пішла. Трошки я до цього краю не дійшла, тут один колір лишився вже. Мені для норми треба було дві двісті п'ятдесят гобеленових стібків наробити, і я їх зробила, і, ну, бо колись, коли ще боліла спина, я не могла довго сидіти, але норму треба зробити. Я ж не буду подавати приклад дівчатам і казати, о, я захворіла, не буду вишивати. Потрошку вишивала, натягнула на ту норму, і тут вже лишилось в мене, скільки-то там двісті гобеленових стібків одним кольором, я вже не змогла їх зробити, вже відклала на потім. І зараз я буду ось цю, оцей рядочок заповнювати, потім переставляти п'яльця, бо ось тут дуже, дуже незручно вишивати, коли тут бусинка тримає, тобто, а я ж заходжу за краї, щоб не відрізати нитку, якщо там невеличка протяжечка йде, я не відрізаю нитку, я дошиваю, скільки там можу дістати. І тут вже буде складно це робити, тому ось цей рядочок і буду зміщуватися в інший бік. Це вже рука дівчинки, це її а, локоть, так? І вона така засмагла виходить. Вона реально така засмагла виходить. Я перевіряла нитки, я ж вишиваю нитками ес ха ес, я перевіряла нитки, порівнювала з ді ем сі по карті кольорів, вони такі і є, такі засмаглі. Ну, дівчинка багато часу проводить на вулиці, що ж поробиш. Засмагає, гуляє, ну що, як вже є.
То, то, в общем, ось так от воно виходить у мене. І тут я не стала дошивати ось тут, тут, ось тут йти, бо ну, багацько було. Тому зараз буду отак. Багато не виходить, десь в мене зараз в гобеленових стібках виходить дев'ятсот, тисяча триста, десь так. Ну, це як в перерахунку на хрестики, десь чотириста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят хрестиків. Ну, це нормальна така норма за вечір, але вишивати гобелен я більше полюбляю вран-, вранці, зранку, в першій половині дня. А ввечері вже хрестики, бо все ж таки оченятка втомлюються. До того ж в мене ще й шиття є, тому навантаження на очі йде таке немале. Тому я намагаюся так розподілити, розподілити своє навантаження на оченята. Так що ось таке в мене тут просування. Ось тут закінчила з минулого разу, коли показувала, здається, ось тут я дошила і ось тут. Так що ось так. Ось такі в мене вишивальні успіхи. По швейному поки показати вам нема чого. Передивилася купу всіляких ідей, майстер-класів, всього накидала собі, що в мене буде ще новенького, які різновиди я хочу ще пошити, але поки, я ж кажу, не вдається проводити за машинкою стільки часу, скільки мені хотілося. Ось так. І тут у мене додаткові нитки на органайзерах і голочки додаткові. Мені така організація дуже зручна виявилася. Я ж кота так дошивала вже, і ось дівчинка в мене так теж переїхала. Потім не знаю, що я сюди покладу, треба дошити дівчинку. Тут в мене вже сорок відсотків. І ще я що вишивала? Я ще вишивала, так я покладу цих зайців, я ще вишивала секретний процес. Там в мене теж вже біля сорока відсотків. І я його поки показувати вам не буду. Я ж обіцяла, що коли перетну відмітку п'ятдесят відсотків, тоді я, тоді я вам вже розсекречу, що воно таке, що саме я вишиваю, але він дуже легко вишивається, він летить, він свистить, я задоволення отримую нереальне. У нього ще є пара у цього секретного процесу, тому я теж хочу її мати, але поки не маю. І, коротше, не знаю. Не знаю. Будемо поки вишивати те, що є.
І посилати запроси, запити до Всесвіту, бо він нас чує і він дає саме те, чого нам на цей час не вистачає. Мені, вочевидь, не вистачало перепочинку, якогось перезавантаження, переосмислення стосовно свого оточення і різні такі питання. Тому в мене було трошки вимушене вигнання. Що буде далі, не знаю, але ну, ось так. На цьому все. Побачимось з вами у наступному відео. Сподіваюся, з Альоною більше нічого не трапиться. <laughs> Альона не піде десь у ліса і не закриє канал, бо такі у мене думки, на жаль, були. І що мене зупинило, те, що все ж таки я це роблю для себе більш, більшості. Так? Я ділюсь своїми вишивками, ділюсь своїми думками з однодумцями, так, бо нам потрібно все ж таки якесь одобрення, якісь розмови, якісь про наше улюблене хобі. Треба з кимось спілкуватися. Тому в мене є ви і у вас є я. І дякую, що лишаєтесь зі мною. Підтримайте це відео лайком і особистим коментарем. З вами була Альона, канал Неспішні Хрестики. Побачимось в наступному відео. Пока!